Тема нашого уроку сьогодні – мої знання і вміння.
Це урок здоров'я, безпека та добробут у п'ятому класі Кропивницького ліцею. На партах замість підручників, які мали отримати в школі, надруковані або куплені батьками. З 13 предметів за програмою Нової української школи п'ятикласники отримали підручники з 4, каже директорка Галина Война.
Чесно скажу, що я навіть не наполягала на тому, щоб обов'язково був підручник, тому що підручник, який є завантаженим на планшет, ну, він абсолютно на сьогоднішній день нічим не відрізняється від надрукованого підручника.
Рішення надрукувати підручники, яких бракує, це рішення батьків, говорить класна керівниця Вікторія Гозбенко.
Батьки прийняли рішення, щоб діти роздрукували підручники.
Якщо я не помиляюсь, то 6 підручників роздруковували, десь по 200 гривень підручники, якщо я не помиляюсь. Ні, і там ще якісь ми окремо докупали, прям, ну, підручники не роздруковані, а такі, які є англійською, там, ну, порядка 2000, якщо я не помиляюсь, обійшлись підручники.
Росава Ярошевська віддає перевагу паперовим підручникам.
Я користуюся тільки паперовими. Я гадаю, що паперові це краще, ніж електронні.
Олександрі Лупцовій більше до вподоби електронні підручники, вони завантажені в планшеті.
В планшеті багато книжків, а коли з собою носиш в школу, дуже важко носити з собою портфель.
Майже 10 тисяч п'ятикласників Кіровоградщини за програмою Нової української школи отримали не всі паперові підручники.
В п'ятих класах ми маємо 13 предметів. З цих 13 предметів надруковано підручники лише по трьом предметам. Це базові предмети, українська мова, математика, природничі науки. Причому українська мова і математика 100%, природничі науки на рівні 73%. Для п'ятих класів необхідно було 136 тисяч підручників. На сьогодні за трьома предметами надруковано та доставлено до області 35 тисяч, це 26%. Тобто ми говоримо про те, що учні п'ятих класів на сьогодні мають надрукованих 26% підручників.
Підручники для п'ятих класів мали надрукувати торік, не зробили цього через повномасштабну війну та призупинення фінансування видавництв, пояснив заступник міністра освіти Андрій Сташків.
Всі кошти, які були передбачені для друку підручників, були забрані на військові потреби, і фактично минулого році друк за кошти державного бюджету не здійснювався, а тільки за рахунок коштів партнерів. Цього року були кошти передбачені, Це було 750 мільйонів гривень, але це, звичайно, не покривало всю ту потребу в підручниках, яка в нас була на цей рік, тому що у нас були не надруковані за минулий рік підручники для 5 класу, і ми планували друк підручників для 6 класу. Тому цього року ми в першу чергу зорієнтувалися саме на 6 класі, і частину підручників за всі кошти, які нам дали з державного бюджету, ми надрукували.
Сказав, до кінця року надрукують всі підручники, яких бракує. Поки рекомендує використовувати електронні версії. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.